Перший стовпчик, припів два рази.
Коротше, ти заспіваєш «Ісус, ти найкращий друг», ми вступаємо в припів, а далі...
Ні, я посередині стовпчика я.
Чекай, дивись.
Ну хорошо, давай.
Не, стій, стій. То хай буде цей, що ти не знаєш, не співай.
Паша, ти знаєш, що відеокамера знімає вже?
Давай. Три, три, чотири. Включай. Стоять. Пішло запись. Пішли.
Ісус, ти найкращий друг. Час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі Спаситель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісусе, Спаситель душі. Ти є щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю.
Так, я.